Попросив команду озвучити відео. Сьогодні відео, що в моїй сумці ріелтора. Так, перший лот — це бахіли, звісно, який же ріелтор без бахіл. Так, далі, що це за бумажка? А, блін, це карта. Максим що, не знає, що є Google карти в телефоні? Може, йому все-таки показати, що є в айфоні? Ну, це точно, щоб перемірювати квадратуру кожної кімнати. Так, що тут у нас? Окуляри. Типу, я весь такий модний, класний туди-сюди. Загадковий чорний мішечок, мікрофони, щоб знімати відео, сторіс, щоб все було чітко. Хоп, ловко достав, открив раз, открив два, що там, MacBook, конечно же. Так, ну ще блокнотик, щоб все записувати і нічого не пропустити. Оп, вспомнив, що я ріелтор, достав якісь документи, договор, ну і, конечно же, ручка, це ж все ж надо підписати. Щось на сложному, якийсь чехольчик, отвертка, плоскогубці, кусачки. Все сразу і в одному інструменті. Думали, що це термометр, але це тестер напруги, не подумайте. Ну, получается все. Всім спасибо.